Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Черняк, вітаю вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Черняк, спершу, перш ніж розпитати вас про оперативну обстановку на полі бою, розпитаю ваш про, вас про збір. Наші глядачі вже на своїх екранах побачили номер карти, куди можна і потрібно перераховувати кошти, а також ку ар код. ку ар код ви, друзі, добре знаєте, як ним користуватися, наводите камери своїх смартфонів і переходите, власне, на банку, куди можна і потрібно накопичувати гроші. А збираєте ви на еф пі ві. Розкажіть, будь ласка, як багато коштів треба і наскільки це необхідна річ на полі бою?
Треба зібрати один мільйон гривень. Е, наскільки це необхідна річ на полі бою, в принципі, навіть пояснювати не треба. От всі чують новини про те, що противник намагається просунутись на багатьох напрямках, і е, кожен, е, хочу кожному сказати, що еф пі ві-дрони – це майже один з основних бойових засобів, яким, по-перше, відбиваються штурми, по-друге, яким це просування противника його певною мірою вдається зупиняти. Тобто еф пі ві-дрони зараз стали нашою найбільш технологічною зброєю, яка є доволі непримхливою до погодних умов і інших факторів, таких як, наприклад, бездоріжжя, те, що не дозволяє там повноцінно використовувати піхоту та бронетехніку. Тому еф пі ві-дрони зараз наносять до дев'яноста відсотків уражень по живій силі противника, по бронетехніці противника, по знищенню ворожих укриттів та укріплень. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору. Зокрема, на наших соцмережах бригади «Рубіж» можна побачити десятки сотні відео про те, наскільки успішно працюють наші оператори еф пі ві-дронів, знищуючи живу силу противника та бронетехніку ворога.
Друзі, ми всі бачили не раз в соцмережах такі відео, і вони дійсно надихають, коли розумієш, що нашим бійцям є чим бити ворога, є чим захищати нашу країну. Тому, будь ласка, кожна гривня зараз важлива. Давайте допоможемо хлопцям та дівчатам зібрати необхідні кошти. Це велика сума, але якщо разом ми всі долучимося, то, думаю, це буде нам під силу закрити цей збір дуже швидко. Збір, нагадаю, на еф пі ві-дрони бригаді «Рубіж». Пане Черняк, от ми говоримо про те, що ми маємо посилювати а, власну кількість еф пі ві з нашого, з нашої сторони. А як щодо цього у росіян? Як багато у них дронів таких еф пі ві на полі бою? Як змінюється техніка застосування цих дронів у ворога?
У росіянів еф пі ві-дронів традиційно багато, в принципі, як і всіх засобів, у них в жодних засобах немає якогось недостатку. еф пі ві-дрони у них виготовляються на державному рівні і забезпечуються підрозділами як інвентарне майно, тобто там командир роту, командир роти, командир взводу отримує на складі як, ну, як озброєння, по суті. Воно вже використовується далі їх підрозділами, там все повністю стандартизовано, і виробництво, і виробництво боєприпасу, і сам боєприпас також стандартизований. Використовує противник еф пі ві-дрони просто в величезній кількості. Не тільки еф пі ві-дрони, в принципі, разом зі скидами з дронів, ну, типу Mavic, наприклад, так як деякі дрони більш... На деякі дрони більш впливають РЕБ-системи, на деякі дрони менш впливають РЕБ-системи. В залежності від обстановки він старається використовувати взагалі всі типи дронів, які в них є. Стратегія використання, в принципі, також доволі відрізняється від місцевості та від ситуації, як від класичного просто закидування дронами, коли там по одній позиції може тридцять-сорок еф пі ві прилетіти просто. Так до використання дронів на оптоволокні. Це використовується для знищення більш пріоритетних цілей, які захищені великою кількістю РЕБ-систем. Так, оптоволокно, воно, звичайно, що має деякі ризики у використанні, проте, в принципі, якщо на меті стоїть знищення там жирної цілі, то його застосування є доволі виправданим. Також з недавнього часу противник почав використовувати доволі цікаву стратегію застосування, в принципі, не тільки еф пі ві-дронів, а й мавіків або інших дронів такого типу зі скидами. Тобто є пілот, який знаходиться на безпечній відстані, ну, максимальній відстані, на якій еф пі ві-дрон, в принципі, може працювати. І близько від наших позицій сидить військовослужбовець ве ес ер еф, який має запасні батареї та запасні скиди до, наприклад, Мавіка або еф пі ві-дрона. І якщо він бере з собою ці еф пі ві-дрони, він приладнує до них боєприпас, запускає їх уже безпосередньо пілот. І так само, коли цей Мавік зробив скид, йому не потрібно повертатися там на базу за десять кілометрів, наприклад, він просто повертається там за декілька сот метрів до цього військовослужбовця, який перекручує туди боєприпас, якщо потрібно, міняє батарею. А навіщо це робиться? Це не для того, щоб якось там убезпечити життя та здоров'я пілота, це банально для того, щоб скоротити підльотну відстань до цілі. Наприклад, за десять кілометрів, які пролітає еф пі ві-дрон, на нього там десять разів може повпливати РЕБ-система будь-яка і так далі, і так далі. Це дозволяє, в принципі, скоротити підльотну відстань до цілі, там, наприклад, до однієї хвилини, тобто, щоб ніхто там не встиг зрозуміти, що взагалі відбувається. Проте, звичайно, що з нашого боку також вже розробляється відповідна стратегія боротьби з даним типом застосування бойових дронів. В основному стараємося посилювати спостереження за такими точками, так як, в принципі, відслідкувати, звідки вилітає і куди залітає дрон, не є там дуже складним. Проте можна зробити висновок, що противник все-таки навчається. Дуже цікава тактика, яку він зараз використовує на напрямку в зоні відповідальності бригади «Рубіж».
Пане Черняк, вже сімдесят тисяч назбирали на еф пі ві-дрони для вашої бригади наші телеглядачі. Друзі, дякуємо вам за кожну гривню. Не зупиняйтеся, будь ласка, тому що ми всі разом з вами робимо важливу справу, допомагаємо нашим воїнам. Якщо говорити про е, оперативну обстановку на полі бою, то недавно були повідомлення, зокрема від ОТУ Харків, про те, що противник дещо зменшив кількість атак на цьому напрямку. Чи спостерігається ця тенденція зараз?
Ну, в зоні відповідальності нашої бригади не сказав би, що помітна якась зменшення тенденції на зменшення інтенсивності штурмових дій противника. В принципі, противник як штурмував, так і штурмує, використовуючи в основному малі піхотні групи. Можливо, через те, що противник старається не використовувати бронетехніку саме на нашому напрямку, ми не помічаємо цього, так як бронетехніка об'єктивно може закінчуватися, проте піхота в Росії не закінчується. Ймовірно, на інших напрямках, там, де противник застосовував, зокрема, і бронетехніку, відчувається зменшення кількості її застосування, і, ймовірно, це впливає на саму інтенсивність бойових дій, через те роблять військові такі висновки. Проте на нашому напрямку піхотні штурми, вони, в принципі, там якась просто величезна кількість за день під прикриттям еф пі ві-дронів, Б П Л А різного типу та артилерії, часом і авіації. Тобто ми не помічаємо на якихось там змін. Противник як намагався штурмувати, так і штурмує доволі інтенсивно.
А чи змінюється специфіка і прийоми використання піхоти у ворожих штурмах?
Специфіка використання піхоти в ворожих штурмах, вона є доволі своєрідною, ситуативна, я б сказав. Тобто, в основному, звичайно, піхоту застосовують для того, щоб зайняти ворожі позиції, в цьому випадку це наші позиції. Проте Росія дуже цинічно використовує свою піхоту, так як основним типом, засобом вогневого ураження в Росії є далеко не піхота, це є як мінімум дрони, як максимум артилерія, авіація. Відповідно, навіщо ж їм піхота?
Ми помітили, що Росія використовує свої штурмові групи, ну, скажімо так, якщо їм вийде вдало щось штурманути, тоді, ну, добре. Якщо ж ні, то банально вони е, провокують наші позиції на вогонь у відповідь. Після цього вже починають е, працювати їхні дрони масово. Тобто, якщо там, скажімо, в нормальних цивілізованих країнах це відбувалося так, що відбувається там аеророзвідка, дрони виявляють вогневі позиції противника і потім стараються, намагаються якось спланувати, як здійснити на них вогневе ураження для того, щоб їх там знищити, змусити відступити і так далі, то у росіян це працює набагато простіше. Просто йде вперед штурмова група, в принципі, вона навіть може не знати, де взагалі знаходяться позиції там нашої піхоти, наприклад. Просто є наказ іти прямо от в тому напрямку. Вони йдуть. Відповідно, що, звичайно, що наші військовослужбовці починають реагувати на штурмову групу росіян, яка йде. Якщо вона знаходиться далеко, звичайно, що більшість шансів, що вона буде знищена еф пі ві-дронами тими ж самими, на які, зокрема, зараз йде збір. Проте, якщо вже дійшло до безпосередньо вогневого контакту, то доля штурмової групи, тому росіян їх мало цікавить, їм головне виявити наші позиції. От після того, як вони були виявлені, функція цієї штурмової групи, вона, можна сказати, закінчилась. Тобто відразу починають працювати еф пі ві-дрони, мавіки зі скидами, артилерія, здійснюючи просто максимальний вогневий вплив на позицію. Це повертаючись до питання, які тактики Росія застосовує на нашому напрямку, це, зокрема, тактика нанесення максимального вогневого ураження з усіх типів озброєння по дуже маленькій зоні на нашій позиції. Тобто це може бути навіть один бліндаж, куди Росія просто кидає абсолютно все, що в неї є там в зоні декількох кілометрів. Очевидно, за їх стратегією, тобто якщо абсолютно зрівняти з землею, це оголить там, ну, п'ятдесят метрів, наприклад, лінії фронту, яка буде пустою, що дозволить там деякій групі противника прорватися до нас в тили. Таку тактику вони теж застосовують.
Дякую.
Проте
Пане Черняк, дякую вам за те, що долучилися, за те, що вкотре нагадали нашим глядачам про важливість еф пі ві-дронів, про важливість нищити піхоту противника, якої у нього, на жаль, дуже багато. І наші глядачі зібрали сто двадцять тисяч на еф пі ві для вашої бригади. Друзі, не зупиняйтеся, шукайте сторінки у соціальних мережах, сторінки бригади «Рубіж» і продовжуйте донатити. Давайте разом робити цю важливу справу. Пане Черняк, дякую вам за те, що долучилися, за вашу важливу для країни роботу. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.